Так, машинка холодна. Без проблем. Так, по капоту є такий скол. Фари виглядають гарно, в принципі, претензій до них нема, не жовті, навіть не запісочені, сказав. Решітки в гарному стані, по цій стороні теж, в принципі, непогано. Є такі коцки по бамперу. Таке, таке. Ця фара у нас теж в гарному стані, тут має таку подряпину. Зазор, в принципі, непоганий, бампер так само в непоганому зазорі. Так, тут є. Ну, по капоту тільки отой один скол, більш, в принципі, моментів нема. Так, по болтах така історія. Не похоже, щось крутилося тут, а по крилу. Теж виглядає нормально. Фари кріплення цілі, але наклейки повигоравші. З тієї сторони так само. Все вигорівше, нема нічого. Так. Фари схожі на оригінал, претензій, в принципі, я до них не маю. Телевізор у нас тут теж все рівненько, претензій також нема. Тут часом корозія буває виступає, тут теж її нема. По силовій, в принципі, так само все в нормальному стані. По цьому крилу так само воно не крутилося, як і з тамтої сторони. І тут так само у нас воно не крутилося. В нормальному робочому стані. Трошки в мухах, не вимиті. Так, по радіатору кондьора передньому він трохи висипаний, нижні рядки. І радіатор охолодження так само там трошки має такі моменти. Не принципово, но є. Так, по бамперу сказав. Тут теж маємо таку подряпину. Такий момент. І тут від камінчиків десь цей пластик нормально тримається, претензій немає. Так, тут у нас цей. Тут десь бачив м'ятинка, тут от маленька є.
По цих дверях, в принципі, зауважень нема. Не схоже, що воно крутилося, виглядає гарно. Тут, в принципі, також все виглядає нормально. Карта в нас права пасажирська в гарному стані. Є якісь такі дрібні плямки, отака штучка є. По кожзаму гарно, претензій нема. Тут по кромці дверей теж все нормально. Зауважень немає. Сидіння трохи зацарапане, але слідів ремонту наче немає. Такі моменти. Такий. Так, панорама у нас ціленька зразу. Та потім далі буду перевіряти. Так, тут сидінню. Ну, в принципі, стан нормальний, як на такий вік. Праве так само. Боковинки нормальні, не схоже, що воно шилося чи ще щось. Тут такий момент по пластику. Такі подряпинки, по торпеді, в принципі, далі більш зауважень нема. Коврик. Ковриком все гарно. Так, за болти сказав. Тут подряпини від ремня, підкапані. Так, тут по крилу виглядає воно. Опа. Якийсь такий потьок непонятний, чи не потьок, а такий слід. Ну, не схоже, що крутилося, але якесь таке побіління є. Може, від поліровки. Так, підігріви у нас є назаду теж комплектації. Так, задня шкіра у нас тут така, тут така. Не знаю, то лі підшивали раніше, то лі що. Текстура не така. Ось тут кожзам такий, тут такий. І тут воно, виходить, що ця боковинка трошки відрізняється. Тут добре, добре. Сидіння не схоже, що фарбувалися. В принципі, отакий вигляд в них. Підтерто трохи. Але... Так, по третьому ряду сидіння в гарному стані. В принципі, можна сказати, що навіть в ідеальному. Так, толку сказав, тут по сидіннях є дрібні подряпини, не критично. Тут ковролін в такому стані. Так, тут так. 200 тисяч, в принципі. Ззаді їздили, тут точно якби видно. Так, тут по карті такий момент, такий момент. Є дрібні подряпинки. Санта-Фе. Дверка не ржава знизу, стан гарний.
Так, тут по болтам все гарно, претензій нема. Тут по цьому, по крилу точечка присутня, також зауважень немає. Ліхтар стоїть гарно, зауважень нема. По бамперу так само, в принципі, претензій нема. Пластик трошки світліший за сам кузов. Бампер передній виходить. Тут така подряпина легенька. Ущільнювач порваний. Ну, пластик підзатертий, тому що він в них досить слабий, в принципі, як і всіх. Так, тут такі моменти. За сидіння сказав. Так, тут так само не кручено, зауважень нема. Тут по точечках все у нас адекватно. Корея оригінал. Так само тут ліхтар стоїть нормально. В зазорі претензій до нього немає. Так, то павутина. Так, тут у нас трошки по бамперу є питання. Тут він не в площині. Тут трошки отакий. Так. По кольору виглядає нормально. Тут подряпина. І тут також подряпина. Тут пластик трошки торчить. Так, фонарі задні. Трошки такі вони мутненькі, притерті. Бампер має такий момент, такий дрібниці. Якось він трошки тут недозакріплений. Тут таке, таке. Вихлоп чистий, пахне гарно. Тут у нас та сама історія. Сидить нормально. Бампер тут з такими коцками. І тут він теж так от трошки просажений. Не по площині. За це сказав, за подряпину цю сказав. Так, по цій карті так само є певні нюанси. По пластику, кривись. Так. Тут такі моменти. В цілому на 200 тисяч, в принципі. Мабуть, нормально. Так, тут сидіння трошки підвитерті. Ну, в цілому нормально. Так. Тут такі ременем вибито.
Так, і передня карта, в принципі, передня карта в гарному стані, до неї зауважень якраз немає. Тут пластику є такий моментик. Кнопки не витерті. В стані нормальному. Сидіння у нас без регулювань електричних. Ну, получається, стан його такий. Так. Підігріви у нас також тут є. Кермо, в принципі, виглядає нормально. Не мальоване, не шите. Видно такі нюанси. В принципі, виглядає норм. Які від коліц сліди, в принципі, як і всі. Кнопки не затерті, виглядають гарно. Так, по цих дверях у нас теж не схоже, що крутилося. Болтик передній так само. Ні. Ну, в цілому дверка виглядає гарно. Тут такий моментик, тут теж є легенька вм'ятинка. Тут таке. Ну і по пластику є зауваження. Тут по крилу передньому все гарно. В зазорі, як я казав, пластик сидить добре. Тут так само. Hyundai оригінал. Також оригінал. Так, де це є в нас? Так само оригінал. Зад оригінал. Так, стан. Оригінал Hyundai. Тут також Hyundai. Так, за ці коцки показував. Криша так само оригінал. Оригінал, зауважень до неї в мене немає. Так, кромка капота не вибита, в стані гарному. В принципі, тут так само. В принципі, капот не повинен бути фарбований ніяких. Під пальцями нічого не чувствується. Скло в гарному стані. Так, то якась какабека пристала. Претензій до лобового нема, ніби нема ні сколів, нічого. Так, тут у нас оригінальне, казав. Дзеркало в гарному стані. Зауважень також нема. Так, опа. Криша в гарному стані. В принципі, також до неї претензій немає. Ну, пластик по кольору трошки різниця, але це таке. Антенка у нас в такому стані.
Так, 43-18. Диск в гарному стані, зауважень до нього нема. Тут по алмазній шліфовці теж все гарно, ніяких відлущень не наблюдаємо. Диск гальмівний, мінімальна вироботка, колодки. В принципі, ізнос вже граничний, пора би їх міняти. Ну, це такий розходник. Тут у нас сухенько, ціло, зауважень немає. Резина, сказав, яка протектор. В принципі, виглядає нормально, ще трохи походить. Якийсь сезон, то точно. Резина старенька, 43-18. Так. Тут у нас така сама резина, як і спереду. По диску теж зауважень немає. 49-20. Тут резина трошки новіша. Колодки, судячи по табличці, то десь недавно або давно мінялися, в районі половини зносу. Буртик мінімальний, пів міліметра, можливо, і нема. По протектору тут трошки краще, як спереду. Але якщо дивитися по цьому корду, то тут... А, вона, мабуть, стояла напереді. Так, по цій стороні резина у нас також така сама, 49-20. Бочина отака. По диску колісному претензій практично немає. Є така бордюрка легенька тут. Далі все нормально. Гальмівний. Такий самий, як і з тої сторони. Заміни не потребує. Колодки. Стан у нас такий, в принципі, половина, або навіть менше половини. Далі по цьому диску зауважень нема. Гальмівний практично без виробітки. Колодка, як я казав, в принципі, можна чи треба поміняти. Через кілька тисяч тут сухенько все. Ну, по підвісці у нас понизу теж, в принципі, підрамник, як і всіх. Так, розвальні болти, де ти там є. Диск у нас повнорозмірне запасне колесо. Запаска, в принципі, нульова. Фу. Так, по цій стороні так само. Все ціленьке. Ну, корозія на рычагу, як і всіх кажу. В принципі, зауважень нема. Ну, тут така історія. Так. Оп-оп-оп. Так. Полуось тут все добренько. Там теж не дефект у нас такий. Тут у нас, в принципі, виглядає все гарно, сухо, претензій немає.
Так, тут защита, там ми нічого не побачимо. Тут у нас сухо, там у нас часово. Зеркала у нас обидвоє складаються. То був у мене прикол на тому тижні. Так.
Renault часто вимахується.
А тут теж було Санта-Фе і не робили. Тобто одна сторона робила, друга ні. Так, це у нас теж працює. Ліво, право, все працює. Так. Працюють. Так, задня працює, в принципі. Те перевіряв, працює. І там те. Так, підвісний виглядає нормально, но люфт трошки є. Так. Тут у нас сальничок сухенько, зауважень нема. А тут так само сухо, в принципі. По півосі також зауважень немає. Тут у нас було якесь масло трохи. Ось, непонятно що. Або замитий. Непонятно, чого воно тут було. То забуло, то так, там сухо у нас. Ну, по рычагу, по амортизатору тут все в нормальному стані, в принципі. Порожик у нас ціленький. Салінблоки старенькі. В такому стані. Сторона теж поріг рівненький. Защита у нас тут відбита кусок. По цій стороні ціленька. Ось так має бути. Так, корозія є отакий моментик. По днищу. Ну, таке. В ідеалі зачистити піскоструєм і обробити наново. І буде класно. Ні в якому разі не фарбувати чорним. По ржавчині, як то люблять наші перекупи. Тут по тунелю все гарно. Герметики заводські, претензій, в принципі, нема. А з цієї сторони виходить, що у нас маємо таке от запотівання, непонятно, що це і звідки. Получається, що там у нас сухо. Десь капля зійшла. Ага. Ось. Ой, блін, вдарився. Тут у нас є запотівання. Получається, по передній кришці понизу. Так, engine oil, зараз ми подивимося. Тут у нас гарно все. В принципі, Блін, та ж сфокусуйся, ну. Ага. І тут теж якесь старе масло. Отак. Ой, йо-моє. Так, зараз ми. Так, тут у нас є такий момент. Тут десь колесо терло, не знаю чого. Вигризло. Така історія. Пару кліпс нема і оця штучка. Треба буде купити і поміняти. Так, в принципі, защита ціла. Тут нема кліпси одної, тут ще одної нема. Так, тут є. Ну, це елементарно навіть просто купити. Прицепити, щоб не телепалося. Ну, в принципі, більш зауважень нема. По полосях сухо. Люфт кардана показав. Так, в принципі. Ну, по підвісці зауважень, в принципі, нема. По салону є якісь трошки по сідушкам гул, але це, в принципі, звична справа для них. Так. Тут такий участочок, що можна трошки дати. Переключається плавно, зауважень нема. Без затиків, без пинків, без ривків. Скидає теж плавно. Є по салону якісь свірчки, а може ще й сідушки ті з третього ряду не люблять побрязкувати.
Там щось в багажнику ще лежить.
В принципі.